Вітаю, друзі! Сьогодні попрацюємо з лабораторним дослідом номер 3. Тема досліду – ознайомлення з фізичними властивостями речовин. Мета – навчитися описувати фізичні властивості речовин, порівнювати речовини за фізичними властивостями та формулювати висновки. Для обладнання нам знадобляться хімічні стаканчики, шпатель або ложечка. Якщо ви будете виконувати дослід вдома, можете використовувати звичайні стакани. Реактиви. Ми з вами будемо розглядати такі речовини, як вода, цукор та поліетилен. Завдання – дослідити фізичні властивості речовин, описати їх, заносячи до таблиці. Для заповнення відомостей про густину, теплопровідність та електропровідність, температуру плавлення скористайтеся довідковою інформацією. Перед початком лабораторного досліду пригадайте правила, яких треба дотримуватися на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Повторіть правила, як правильно брати, перемішувати та ознайомлюватися із запахом різноманітних речовин. Давайте для дослідження використаємо такі речовини, які є майже у кожного вдома. Наприклад, воду, цукор та поліетилен. Для оформлення своїх спостережень будемо використовувати наступну таблицю. Ця таблиця містить 11 властивостей і розрахована на 3 речовини. Тобто є ще 3 стовпчики, до яких вносимо свої спостереження. Які ж властивості речовин ми будемо розглядати? Агрегатний стан, металевий блиск, колір, запах, електропровідність, теплопровідність, твердість, розчинність у воді, густина, температура кипіння та температура плавлення. В таблицю заносимо свої спостереження щодо агрегатного стану речовини, в якому вона перебуває під час спостереження. Металевий блиск, чи блищить, чи не блищить. Колір та запах речовини визначаємо колір візуально, запах, звісно, згадуємо, як правильно ознайомлюватись з запахом різноманітних речовин. Такі властивості, як електропровідність, теплопровідність, густина, температура плавлення і кипіння, можемо дізнатись у довідниках. Тут потрібно попрацювати самостійно. Твердість також можемо визначити візуально. Розчинність у воді можемо визначити експериментально. Для цього обрані для досліду речовини поміщаємо стаканчик з водою та спостерігаємо. Таблицю заносимо у зошит. Після того, як занотували таблицю, переходимо до досліду. Розглядати спочатку будемо таку речовину, як воду, ви спостерігаєте, а я вам деякі властивості буду підказувати. Отже, агрегатний стан. Який агрегатний стан води ви бачите на малюнку? А може, ви пішли на кухню та бачите її у графіні. В якому стані вона перебуває? Металевий блиск. Чи має вода металевий блиск? Колір.
А який колір? Може, вона безбарвна? Запах. Чи має вода запах? Давайте пригадаємо. Електропровідність. Можна сказати, що вода погано проводить електричний струм, хоча це залежить від ступеня мінералізації. Теплопровідність. Вода, як і більшість рідин, погано проводить тепло. Твердість. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Якщо вода перебуває в рідкому стані, то вона рідка. А якщо ви обрали її твердий агрегатний стан, такий, наприклад, як льод, то, звісно, вона буде твердою. Розчинність у воді. Тут ставимо прочерк, адже вода сама є розчинником. Густина 1 грам на сантиметр кубічний. От я вам тут підказала. Температура кипіння та температура плавлення. Тут ви можете зазирнути до довідників, якщо сумніваєтеся. Далі цукор. Агрегатний стан. За умов досліду. Який агрегатний стан має цукор? Давайте згадаємо, агрегатний стан буває твердий, рідкий та газоподібний. Для достовірності даних можна сходити на кухню та зазирнути до цукорниці. Металевий блиск. Чи цукор має блиск? Думаю, що він блищить. Колір. Цю властивість можна визначити візуально. Запах. Також можемо перевірити вдома на кухні, чи має він запах. Електропровідність. Чи проводить цукор електричний струм? У цукру електропровідність відсутня. Теплопровідність. Тепло цукор проводить погано. Твердість. Добре видно, що цукор крихкий. Розчинність у воді. Подумайте, чи розчиняється цукор у воді. Добре, погано чи взагалі не розчинний у воді. Пропоную зробити собі запашний чай та додати туди цукор. І проспостерігати, чи розчиниться він у воді або ні. Далі, густина 1,59 граму на метр кубічний. Температура кипіння. У цукру температура кипіння відсутня. Температура плавлення 185 градусів. Поліетилен. Для дослідження візьмемо поліетиленовий пакет. Думаю, майже у кожного такий є вдома. Агрегатний стан. Агрегатний стан визначаємо самостійно. Так, може здатися, що на дотик він досить м'який, але це не рідкий та не газоподібний стан речовини. Металевий блиск. Придивіться уважно, але, здається, блиск відсутній. Колір. Колір у поліетиленових пакетів може бути різний. Залежить від барвника, який використовувався, але сама речовина поліетилен є безбарвною. Запах.
Може, в пакетах і є характерний запах, але сама речовина поліетилен запаху не має. Електропровідність. Поліетилен є діелектриком, тому його використовують для ізоляційних матеріалів. Тому можемо відзначити, що поліетилен електричний струм не проводить. Теплопровідність у нього низька. Твердість. Ну, тут ми визначаємо самі. Розчинність у воді. Можна перевірити самим, зануривши пакет у стаканчик з водою. Подивіться, чи розчиняється він у воді, чи ні. Далі, густина 0,96 грама на сантиметр кубічний. Температура кипіння. Температура кипіння в діапазоні від 105 до 135 градусів. Температура плавлення від 125 градусів до 132. Після завершення спостереження треба записати висновки. Я вам трохи допомогла, висновки майже готові. Вам треба заповнити там, де я залишила пропуски. Тобто записати, яка речовина має найбільшу температуру кипіння, яка речовина краще розчиняється у воді, яка речовина має більшу електропровідність та та речовина, яка краще проводить тепло. Запишіть це у висновку. До зустрічі!